Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 16 серпня, віряни святкували нерукотворного образу Господа нашого Ісуса Христа. В народі це свято називають Горіховий Спас. Православна церква відзначає перенесення нерукотворного образу Господа Ісуса Христа з Едеси до Константинополя. Згідно з переказами, коли Ісус жив на землі, в сирійській Едесі правив цар Авгар, який хворів на проказу. Почувши про чудеса Спасителя, цар відправив до Єрусалима писаря з листом до Ісуса. У ньому просив дозволу написати портрет Сина Божого. Писець взявся за справу, але щось створити йому не вдалося. Лик Ісуса постійно змінювався через невимовну благодать, що виходила від нього. Тоді Ісус вирішив умитися, а обличчя витер полотном, складеним вчетверо. А на тканині чудесним чином проступили риси Спасителя. Це полотно відвезли до царя Авгаря, і він одужав. Пізніше образ на полотні розмістили на вежі міста, щоб і інші могли переконатися в диві. Це була перша в історії ікона. Коли Едесу 630 року захопили араби, то вони заборонили поклоніння святині. Але 944 року візантійський імператор Константин викупив образ, і він став головною святинею Константинополя. На жаль, у 13 столітті під час хрестового походу полотно загубилося. І сьогодні ми помолимося Господу Богу. Наша молитва – це виражає любов до нашої країни і до всіх тих, хто захищає нашу батьківщину. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворящого Твого Хреста, і збережи мене від усякого зла. Ослаб, прости, прости, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, як в слові, як в справі, як у веденні і не введенні, як у дні і вночі, як в розумінні і в думці. Все нам прости, як благ і чоловіколюбець.
ненавидять і ображають нас, прости, Господи Чоловіколюбче, благочинним благотвори, братам і рідним нашим даруй якож до спасіння прохання і життя вічне. Немічним тілом відвідай і зцілення даруй, сущим на морі управи. Пом'яни, Господи, нас, смирених і грішних, і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настави нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх Твоїх святих, яко благословений єсть на віки віків. Амінь. <clears throat> Владико Господи святий, у вишніх живеш і всевидячим Твоїм оком споглядаєш на все творіння. Тобі прив'язуються душі і тіла, Тобі молимось, святе святих. Простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам будь-який гріх, вільне і мимовільне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози смирення душі на очищення від багатьох гріхів наших. Даруй волю Твою, милість світу Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, бо благословено і прославлено є ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пропреблагий Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти древло людського єства Твого особі пресвятою водою омивши і обрусем отер, чудесне оне на тому ж обруси і зобразити, і одеському князю на зцілення недуги його послати, благословив єсь. Се і ми нині, грішні раби Твої, душевними і тілесними недугами нашими одержимі, обличчя Твого, Господи, шукаємо і з Давидом у смиренні душ наших кличемо: не відверни обличчя Твого від нас і ухилися гнівом від рабів Твоїх, помічник нам буде, не відкинь нас і не покинь нас. Провсемилостивий Господи, Спасителю наш, уяви сам собі в душах наших, так у святині і правді жительствуєш будемо, сини Твої і спадкоємці Царства Твого, і тако Тобі, премилостивого Бога нашого, купно з безначальним Отцем Твоїм і Пресвятим Духом славити не перестанемо на віки віків. Амінь.
Господи Боже, Вседержителю, почуй голос моління нашого, зглянься на Україну, народ наш і землю нашу. Благослови її лагідним сонечком, рясним дощем і родючою землею. Захисти її від ворогів, видимих і невидимих, утихомир ворожнечу, примири ворогуючі сторони, даруй мир і злагоду нашій землі. Зціли рани, нанесені війною, і даруй нам перемогу. Благослови наших воїнів, які стоять на захисті нашої батьківщини, і поверни їх додому живими та здоровими. Дай нам мудрості та сили для відбудови нашої країни. Все це молимо Тебе, Господи, почуй і помилуй. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти є мир і Ти є любов. Змилуйся над нами грішними і пошли мир на землю нашу. Прости наші гріхи і навчи нас любити один одного. Допоможи нам бути милосердними, терплячими і прощати одне одному. Дай нам силу будувати мир на землі і не дай нам забути про Твою любов. Укріпи віру нашу і наповни серця наші надією на краще майбутнє. Все це молимо Тебе, Господи, почуй і помилуй. Амінь. Господи Боже, всемогутній, захисти воїнів наших, які стоять на захисті нашої землі. Збережи їх від куль, снарядів і всякої шкоди. Дай їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти ворога і повернутися додому живими та здоровими. Надихай їх на подвиги і дай їм мудрість приймати правильні рішення. Благослови їхні родини і даруй їм терпіння та віру. Все це молимо Тебе, Господи, почуй і помилуй. Амінь. Боже милосердний і всемогутній, ми звертаємось до Тебе в цей складний час. Допоможи нам в молитві за наших синів і дочок, братів і сестер, які стоять на передовій, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Ми благаємо Тебе, О Боже, зберегти їх від небезпек і випробувань, наділи їх сміливістю і силою, надати їм мудрість в прийнятті правильних рішень. Нехай Твоя рука буде над ними в кожному кроці їхнього шляху до перемоги. Ми також молимось за всіх, хто постраждав від війни. Надай, Господи, їм внутрішній мир і зцілення. Нехай вони відчують Твою благодать і тепло Твоєї любові, які допоможуть їм подолати страх і тяжкості війни. Боже, нехай Твоя рука буде над тими, хто знаходиться в полоні, на чужині і хто чекає на звільнення. Допоможи їм вижити і не зневіритись, повернутися додому до своїх рідних живими і неушкодженими. Ми благаємо Тебе, Боже, опікуйся нашою Україною, благослови мир і спокій. Нехай Твоя благодать і мудрість супроводжують нас в ці важкі часи випробувань і боротьби. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Всі святі, що просіяли на українській землі, звертаємось до вас у часі війни та скорботи. Ви, які служили Богу та народу, знаєте наші страждання і скрутність часу. Будьте нашими заступниками перед Господом, проливайте благословення на нашу землю. Ми просимо вас, допоможіть нам усунути ворога, захистіть наших невинних українських дітей, дайте нам силу і мужність у боротьбі зі злом. Наповніть нас вірою, надією і любов'ю. Нехай ваша благодать огорне нас і нашу землю і спрямовує наші дії на благо і мир. Ми знаємо, що ваші імена записані на небі, і ваша молитва досягає Божого престолу. Тож молимось до вас зі смиренням і покаянням, щоб ви стали нашими захисниками та наставниками. Сприйміть наші молитви, о святі благодатні, і нехай Божа ласка сягне нас у нашій потребі. Ми знаємо, що з вами поряд ми не самотні, бо ви є нашими світлими лампадами і оберегами. Всі святі української землі, моліться за нас, захищайте нас від зла, З'єднайте нас у єдиній православній родині. Хай ваша благодать огорне нашу країну Україну, і нехай мир і свобода повернуться до нас цілковито. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти відкрив нам двері у Царство Боже і проклав нам шлях до спасіння, коли Вознесіння у славі на небі, у 40-й день після Воскресіння Твого, молимо Тебе, вилий любов, Твою любов на мене і на мою сім'ю. Нехай Твоя благодать через Ісуса Христа покриє нас, усіх членів нашої сім'ї, людей, за яких я молюся. Звільни нас від впливу усякого зла, від ненависті, непрощення, які не дозволяють нам радіти життю. Добрий Ісусе, провадь нас дорогами Твоїми, приведи нас до перемоги над усіма ворогами, видимими і невидимими, явними і таємними, ворогами держави нашої України і ворогами душ наших. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти. Господи, відведи від нас спокуси і визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за цей день життя для моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Господи, мою родину та сім'ю, моїх друзів та всіх, хто занепав у вірі, кого ламає хвороба, кого занапастив гріх, бо їм також потрібен Господь. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Вбережи українців від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони завжди були у Твоїй опіці, щоб були здорові і ситі, щоб мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, <clears throat> щоб ця війна швидко закінчилась і відновився мир на нашій землі. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів, дай їм сили допомагати потребуючим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, Боже, вас, ваших рідних і ваших близьких. Я вас ще раз вітаю <clears throat> з цим великим святом. І нехай здійсняться всі ваші мрії та вирішаться всі ваші проблеми. Амінь. Всім вам бажаю Божого благословіння. Хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже!